CKS з мережевим шнуром. Потрібне дриль, звичайно, доріжка, а також стандартна доріжка CKS 3 чверті на 3 чверті дюйма. Шнур, майстри, сьогодні ми робимо центральне малювання, маю перекриття та підперекриття. Несучі. Я обрав 5 9 8, це несучі для щипкових складок. Мають бути кінцеві шківи та з'єднувачі. Маючи це все, починайте збирання. Тож, давайте почнемо збирати доріжку. Спочатку шків і шнур. Два маленькі отвори, через які просувається шнур. Протягніть, залишивши люфт, потім вставте в канали на доріжці. Закріпіть шків, тепер шнур вийде з іншого боку. Тут допомагають з'єднувачі шнура. Плоска та округла сторінки. Плоска сторона зовні каналу. Тож я одягну роз'єм. Залишите трохи місця на шнурі на першому роз'ємі і закрутіть. Не до кінця, щоб не розірвати або зламати пластик. Та переконайтеся, що він щільний. Ок, тепер одягну інший шків. Простягніть через один бік, поверніться й обмотайте петлею навколо іншого. Це забезпечить неперервність петлі. Тут ще є металевий молоток, яким треба переконатися, що шнур навколо. Тож я додаю свій наступний роз'єм. Я закручую.
Однобічне малювання – це всі потрібні вам конектори, але через те, що ми робимо центральну доріжку, мені потрібен ще один конектор для іншого майстра. Отже, я його також одягну, я ще не прикручую його. Добре. Отже, це буде шнуровий підйом, тому я встановлюю першого майстра. Ти бачиш, що в нього є отвори, це роз'єми для шнура, надягни їх і встав свого майстра. Роз'єми входять прямо в канал. Зараз я ставлю наступного майстра таким же чином, вставляючи його в канали. Натисни його, у мене вже всі майстри, але я повинен переконатись, що все відкриється і закриється симетрично. Отже, я центрую майстрів. Добре. Тепер, коли я відкриваю або скоріше закриваю, він закривається прямо в центрі. Лишилось лише встановити наших носіїв. Отже, це наші натисниці. Тому зроби буквально просто натисни їх. Останній крок – це просто покласти твій шнур, щоб він рівномірно звисав. Тепер у тебе є повністю функціональна доріжка.